Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 23 грудня. В Україні декриміналізували порно. Українці хочуть мати атомну бомбу, а КНДР нарощує виробництво зброї для Росії. Докладніше далі. Правоохоронний комітет Ради підтримав за основу законопроєкт номер 12191 про декриміналізацію порно. Це дозволить не ув'язнювати дорослих людей за зняті та поширені відео інтимного характеру за статтею 301 Кримінального кодексу. Народний депутат Микола Тищенко, якого разом із його охороною підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця Дмитра Мазохи у Дніпрі, не з'явився на судове засідання. Адвокат каже, у нього знайшли хворобу серця. 73% українців прихильно ставляться до ідеї, щоб наша держава мала свою ядерну зброю. Не підтримують 20% та ще 7% не визначилися з цього питання. Про це йдеться у результатах опитування КМІС. КНДР нарощує виробництво зброї для Росії, повідомляє видання Wall Street Journal. Близько 200 заводів із виробництва боєприпасів у КНДР наразі працюють на повну потужність. Новообраний президент штатів Дональд Трамп пообіцяв розпочати, цитуємо, найбільшу операцію з депортації в американській історії після своєї інавгурації 20 січня 2025 року. Про це пише видання New York Post. Також Трамп заявив про плани, знову цитуємо, зупинити трансгендерне божевілля у США. Він пообіцяв звільнити від трансгендерів армію, школи та спорт. Вантажне судно «Спарта», яке Росія відправила для вивезення свого озброєння і техніки із Сирії, зламалося під час руху. Екіпаж росіян дрейфує у відкритому морі поблизу Португалії. Про це повідомляє Головне управління розвідки. У Росії розпочали нову хвилю блокування Ютубу. Як повідомляють російські ЗМІ, багато користувачів по всій країні не можуть отримати доступ до платформи. Підозрюваному у теракті у Магдебурзі висунули звинувачення у вбивстві. За версією слідства, чоловік розігнався на автомобілі та збив понад 200 людей на ярмарку. Внаслідок інциденту загинули 9-річний хлопчик та 4 жінки віком від 52 до 67 років. Близько 40 людей з усіх поранених у критичному стані, серед них українка. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко знову балотуватиметься в президенти. Цього разу вже всьоме. Про це повідомляє видання «Бабель». Вибори президента Білорусі відбудуться 26 січня 2025 року. Всесвітня боксерська рада прибрала російський прапор з чемпіонського поясу. Головне про події 24 грудня. Нова українська ракета може досягти Москви. Ізраїль ліквідував чергового топ-терориста Хамасу. Справу проти актора Алека Болдвіна про вбивство українки закрили. Докладніше далі.
Кабмін затвердив перелік посад у Національній поліції та Державній службі безпеки України, на яких обов'язково знати англійську мову. Про це повідомляє видання РБК Україна. Щоправда, перелік набирає чинності лише за 4 роки з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Україна розробляє нову ракету «Трембіта», пише видання «Економіст» із посиланням на українських військових. Стандартна версія «Трембіти» має швидкість 400 км на годину і дальність у 200 км. Але розробники працюють також над потужнішою версією, яка здатна досягти Москви. У Бердянську підірвали авто так званого очільника окупаційної ради міста Василя Нечета. Про замах повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Відомо, що внаслідок вибуху колаборант дістав поранення. У Середземному морі затонуло російське судно, що постачало війська Росії у Сирії. Приємну новину повідомило видання «Ель Еспаньол». Відомо, що у машинному відділенні корабля «Урса Майор» 23 грудня стався вибух. Колишній президент США 78-річний Білл Клінтон був госпіталізований у Вашингтоні після того, як у нього піднялася температура, повідомляє видання «Політико». У Туреччині стався вибух на заводі з виробництва вибухових речовин. Як повідомляє CNN, щонайменше 12 людей загинули, та ще троє дістали поранення. Місцева влада запевняє, що можливість саботажу виключена і ризику нового вибуху немає. Президентка Молдови Майя Санду 24 грудня склала присягу перед своїм другим президентським терміном, пише видання Newsmaker. Ізраїльська армія повідомила про ліквідацію Тарвата Мухаммеда Ахмеда Альбека, керівника управління безпеки палестинського угруповання Хамас. Сонячний зонд Parker Solar Probe, який запустило НАСА, напередодні Різдва наблизиться до поверхні Сонця на рекордно близьку відстань – 6,2 мільйона кілометрів. Про це пише видання Guardian. Прокуратура остаточно закрила справу проти голлівудського актора Алека Болдвіна, якого звинувачували у ненавмисному вбивстві української кінооператорки Галини Гатчинс на зйомках фільму «Іржа» у 2021 році. Про це повідомляє агенція Reuters. В Україні першою різдвяною зіркою, після появи якої прийнято сідати за стіл у святвечір, стане Венера. Вона з'явиться у Луганську о 15:31, а завершить шлях до Ужгорода у 16:39. З Різдвом Христовим. Головне про події 25 грудня. Окупанти знову атакували ракетами українську енергетику. У свою чергу дрони СБУ знищили найбільший військовий полігон у Росії. А військові США доповіли, що Санта-Клаус уже летить світом та роздає подарунки. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський повідомив, що російські окупанти під час масованої атаки по енергетиці України на Різдво випустили понад 70 ракет і понад сотню ударних дронів. За його словами, захисникам вдалося збити більше 50 ракет і значну частину БПЛА. Як заявила президентка Молдови Майя Санду, одна з російських ракет порушила молдовський повітряний простір. Також президент Зеленський підписав законопроєкт номер 9319, за яким ФОПи сплачуватимуть підвищені податки з 1 січня 2025 року. Податкові зміни мають принести у державний бюджет 141 мільярд гривень у 2025 році.
З лютого 22-го року у російському полоні загинули щонайменше 184 українці, повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. У Києві затримали одного з керівників партії «Удар» Віталія Кличка Олександра Суханова, який вимагав 1 мільйон доларів за рішення про виділення в оренду землі на набережній у парку Наталка. Про це розповіли в офісі генпрокурора. Пілоти повітряних сил ЗСУ завершили льотну підготовку на французьких винищувачах «Міраж 2005F». Тренування тривали 6 місяців. Укрпошта з 1 січня підвищує тарифи. Як повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський, тепер вартість посилок залежатиме не від ваги, а від об'єму. Дрони СБУ знищили склад боєприпасів на полігоні Кадамовський у Ростовській області Росії, повідомляє видання «Бабель». Полігон Кадамовський – один із найбільших у Росії. Саме цей склад росіяни використовували для забезпечення своїх військ на Краматорському напрямку. Через удар України склад боєприпасів на полігоні повністю знищений. Також у Льгові Курської області атакований пункт управління 810-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил РФ. А у Краснодарському краї Росії оголосили надзвичайний стан через забруднення мазутом Чорноморського узбережжя, повідомляє російське видання «Медуза». Забруднення сталося 15 грудня через аварію двох танкерів у Керченській протоці. Папа Римський Франциск у традиційному посланні з нагоди Різдва згадав війну в Україні, закликавши до її припинення та до мирних переговорів. Літак «Азербайджан Airlines», що летів із Баку до Грозного, впав поблизу міста Актау у Казахстані із майже 70 пасажирами на борту. Як повідомляє Радіо Свобода, 32 пасажирам у хвостовій частині літака пощастило вижити. Вони у важкому стані. На фюзеляжі зафіксовані отвори, які нагадують сліди від уражаючих елементів або осколків. Санта-Клаус уже летить світом та роздає подарунки. Святкову новину повідомляє Центр командування повітряно-космічної оборони США, який започаткував цю традицію у 55-му році. Тепер військові щороку показують вигаданий маршрут головного різдвяного героя. Головне про події 26 грудня. Підозрюваний у вбивстві Фаріон може отримати довічне. Літак над Грозним збили самі росіяни, а Путін планує вторгнутися в Естонію. Докладніше далі. Фігуранту у справі про вбивство відомої громадської діячки Ірини Фаріон змінили кваліфікацію злочину, повідомили у Нацполіції. Тепер його підозрюють в умисному вбивстві особи у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості та у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Голосування за кандидатів до складу громадської антикорупційної ради при Міноборони зірване і переноситься, заявили у Міністерстві оборони України. Причиною цьому стали внутрішні технічні неполадки, зокрема нестабільна робота сайту та помилки в автентифікації користувачів.
Російські окупанти атакували дроном «Камікадзе» центральний ринок Нікополя. Наразі відомо, що постраждали 8 людей, троє у важкому стані. У свою чергу повітряні сили ЗСУ завдали високоточного удару по заводу, що виробляє паливо для балістичних ракет у місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області Росії. Директору підприємства з Кривого Рогу, яке поставило військовим неякісні спальники на 30 мільйонів гривень, повідомили про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. Максимальне покарання – 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Документ про зняття з військового обліку не дає підстав для виїзду за кордон у період воєнного стану. Про це пише судово-юридична газета, посилаючись на рішення Верховного суду. Нідерланди планують виділити Україні ще 6 мільярдів євро, заявив посол країни Алле Дорхаут. Нагадаємо, що Нідерланди вже спрямували Україні 3 мільярди 800 мільйонів євро. Литовське місто Каунас продовжило ще на рік можливість для українських біженців безкоштовно їздити у громадському транспорті. Про це пише литовський суспільний мовник ЛРТ. Президент США Джо Байден після масованої атаки Росії на Різдво доручив Пентагону нарощувати постачання зброї в Україну. Про це йдеться у заяві Білого дому. Путін може спробувати захопити частину Естонії, зокрема місто Нарва, яке розташоване безпосередньо на кордоні з Росією. Про це пише видання «Політико». Нарва має стратегічне значення також через значну частину етнічних росіян серед населення. Причиною авіакатастрофи у Казахстані стала російська ракета, пише видання Євроньюз. За словами джерел в азербайджанському уряді, ракету випустили з зенітно-ракетного комплексу «Панцир-С» під час активності дронів над Грозним. Ракета вибухнула у повітрі, а її уламки зачепили літак. На Netflix вийшов другий сезон «Гри в кальмара», серіалу, який став найпопулярнішим за всю історію стримінгової платформи. Фінальний сезон, третій, вийде вже у 25-му році. Головне про події 27 грудня. Кабмін дозволив бронювати всіх священнослужителів. Російська ракета «Орєшнік» виробляється з японських та німецьких комплектуючих, а Папа Римський відвідає Україну. Докладніше далі. Кабмін дозволив бронювати всіх священнослужителів, а релігійні організації відніс до критично важливих. У Росії немає ресурсу для повноцінного наступу на Херсон. За словами речника Української добровольчої армії Сергія Братчука, у Путіна наразі відсутня можливість форсувати Дніпро. До Сирії відправлено гуманітарний вантаж з українським пшеничним борошном загальною вагою 500 тонн. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Підготовка військових до бойових дій має тривати 2 місяці, заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, наразі Генштаб працює над цим питанням. Деякі новобранці вже пройшли підготовку терміном 1,5 місяця замість колишнього 30-денного навчання. Правоохоронці затримали двох російських агентів, які підірвали саморобний вибуховий пристрій біля будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Бердичеві Житомирської області. Виконавець раніше відбував покарання за розбій, крадіжки та наркозлочини. Його спільниця власноруч виготовила вибухівку за інструкцією від куратора з РФ.
Сили оборони ліквідували трьох офіцерів керівного складу російських військ на тимчасово окупованій території Запорізької області. Про це доповідає Головне управління розвідки Міноборони України. Помер захоплений українськими військовими перший північнокорейський полонений, повідомляє розвідка Південної Кореї. Відомо, що він потрапив у полон пораненим, але Україна цю інформацію офіційно не коментувала. Росія використовувала для виробництва «Орєшніка» західне обладнання, пише видання Financial Times. Йдеться про японську компанію Fanuc та німецькі Siemens і Heidenhain, які виробляють системи управління для високоточних верстатів з ЧПУ. Пасажирський літак авіакомпанії Азербайджан Airlines, який зазнав авіакатастрофи в Актау, був збитий російським зенітно-ракетним комплексом «Панцир С-1» на російській території. Про це заявив очільник Українського головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Папа Римський прийняв запрошення відвідати Україну, заявив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Франциск планує відвідати Україну у 25-му році, але коли саме здійсниться візит, невідомо. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр розпустив Бундестаг і призначив нові парламентські вибори, повідомляє видання Більд. Рішення президента стало останнім етапом тривалої політичної кризи, яка загострилася із розпадом у листопаді правлячої коаліції. Парламент Південної Кореї підтримав імпічмент виконувача обов'язків президента прем'єра Хан Доксу. Про це повідомляє агенція КНС News. Тепер обов'язки президента виконуватиме міністр фінансів Чве Сан Мок. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.